Президент Азербайджану Ільхам Алієв звинуватив Росію у спробах приховати справжні причини авіакатастрофи літака під Актау. Він зауважив, що Москва замість того, щоб одразу визнати страшну помилку, коли літак був уражений російською П П О, розташованою в Грозному, почала вигадувати різні версії, зокрема про вибух балона або зіткнення зі зграєю птахів. Тож тепер Азербайджан висуває Росії дві вимоги – визнати провину за катастрофу літака, покарати винних та виплатити компенсації.
Əlbəttə, son versiya qara qutular açılandan sonra bəlli olacaq.
Звичайно, наш літак випадково збили. Звісно, про вчинення якогось умисного терористичного акту тут не йдеться.
Ancaq ilkin versiyalarda kifayət qədər əsaslıdır və faktlara söykənir.
Тому визнати свою провину, вибачитися перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, довести це до громадськості – все це були кроки.
Faktlar isə ondan ibarətdir ki, Azərbaycan mülki təyyarəsi Rusiya ərazisində, Grozny şəhərinin yaxınlığında
На жаль, за перші три дні ми не чули нічого, крім нісенітниці з Росії.
xaricdən.
Одну з вимог Путін вже виконав, хоч і не так, як його просили. Диктатор так і не назвав причину авіакатастрофи, а просто вибачився за те, що ця, як він сказав, трагічна подія сталася в повітряному просторі Росії. До слова, у Кремлі досі не визнали офіційно, що російська П П О збила літак. Тим часом записи із чорних скриньок літака азербайджанських авіаліній надіслали на розшифровку до Бразилії. У Міністерстві транспорту Казахстану саме Бразилія є виробником літака «Ембраєр», який зазнав катастрофи біля міста Актау двадцять п'ятого грудня. На борту, що прямував із Баку до Грозного, було шістдесят два пасажири і п'ятеро членів екіпажу. тридцять вісім людей загинули. Авіалайнер азербайджанських авіаліній попередньо був уражений росармійським зенітно-ракетним комплексом «Панцир» неподалік столиці Чечні Грозного. До речі, президент Володимир Зеленський доручив передати партнерам інформацію української розвідки щодо цієї катастрофи і закликав тиснути на Росію для припинення брехні.